Всім привіт! Сьогодні отримав дві посилочки з платівками, якими я поповню свою колекцію. Пропоную їх розпечатати і подивитись, що саме я отримав. В першій посилочці буде одна платівочка, і це виконавець, якого я хочу повністю зібрати всі альбоми на вінілі. Наразі в мене не всі, далеко не всі. Так, запаковано добряче. Є. Вибачаюсь, задів штатив з камерою. Так, Кріс Рі. Кріс Рі і його альбом 1983 року. Це можна викинути. Альбом 1983 року Water Sign. Фото Кріса Рі. Ось така от платівочка, біленька. Як написав продавець, вона має бути в ідеальному стані. Ну, конверт більш-менш в доброму стані. Внутрішній пакетик з текстами пісень. Внутрішній пакетик з антистатичною підкладкою. І глянемо саму платівочку. Ну, так, візуально, в принципі, ніяких поки що проблем я не бачу. Але треба слухати. Треба слухати. Черговий альбомчик в колекцію Кріса Рі. Переходимо до другої посилочки. Тут вже більш серйозно в плані і самого пакування, і має бути більш серйозно по наповненню. Тут вже музика далеко не така, як Кріс Рі, тому, напевно, так і запакували. Тут більш важка музика, скажімо так. Цю посилочку я отримав Теж сьогодні. Тут має бути 4 платівочки. 4 платівочки. 3 з тих платівочок в мене в колекції є, але інші видання. Зараз подивимося більш детально, але це платівочки гурту Samson. Гурт Samson – це той гурт, в якому Брюс Дікінсон, теперішній вокаліст Iron Maiden, співав до Iron Maiden. Відповідно, я збираю і слухаю Samson платівки, різні видання. Альбом 81-го року Shock Tactics. Якщо я не помиляюсь, видання 89-го року на, по-моєму, червоному вінілі має бути. Ось такий внутрішній конвертик. Так, і сама платівочка ось така от червоненька. І, ну, вроді, з платівочкою все окей. Так, це перша платівочка. Shock Tactics Samson, альбом 81-го року. Так, далі. Далі в нас іде альбом 80-го року. Перший альбом з Брюсом Дікінсоном гурту Samson Heat On. Він в мене теж є, але інші видання, а це перше англійське видання. Перше англійське видання, воно не в дуже доброму стані, але за хороші гроші. Тут трошки навіть скотчем підклеєно. В колекцію піде. Ось така внутрішня вставочка червоного кольору, фото. Ну і сама платівка, на жаль, без антистатичної підкладки, але я її обов'язково додам. Ну, сама платівочка, напевно, треба буде помити. І буде все чудово. Так, акуратненько її назад поверну. І ще один альбом Samson. Видання, на якому Survivors, на якому 5 треків перезаписаних з вокалом Брюса Дікінсона. Так, тут якийсь невдалий целофанчик, я його викину. Додам хороший новий. Ось таке от перше англійське, якщо я не помиляюсь, видання. Ось так воно виглядає.
Платівочка в гарному, класному стані. І альбом гурту Saxon. Альбом 1000. О, тут щось мені вклали, якийсь сингл. Зараз подивимося. Альбом 1986 року Rock the Nations. Цього альбому Saxon в мене в колекції не було. Тепер є. Це перше англійське видання. Внутрішній конвертик з фото і текстами пісень. Тут ось таке зображення. Ну і сама платівочка на лейблі EMI. І сама платівочка, ну, більш-менш має бути в задовільному стані. Подивимося, як воно там буде по звуку, як воно буде звучати і так далі. Альбом Saxon Rock the Nations 86-го року. І поклали мені, це неочікувано, я так розумію, французький сингл Two Minutes to Midnight від гурту Iron Maiden. Цікаво, цікаво. Подивимося. Да, в хорошому стані. Не впевнений, що тут точно французький. Треба дивитися. Пет Марконі написано на звороті конверта. Ось тут от. А чи це Франція? Будемо розбиратися. Приємно, приємно, класно. Дякую продавцю за такий приємний сюрприз. Наразі все. Це ті платівочки, які я отримав сьогодні. Поповнення моєї колекції. Буду слухати. А ви будете дивитись саме Saxon в одній з наступних серій моїх оглядів, які я роблю по колекції моїх вінілових платівок. Ми, нагадаю, почали розглядати і дивитись платівочки 1986 року. Якраз цей альбом буде представлений в одній з наступних серій. Дякую всім за увагу. До побачення.